Спирт колона 3 дюйма. Акція в нас закінчується. Ще буквально тиждень. Я через що всіх попереджую. Хто дивився в ту сторону, заказуйте, тому що потім буде дорожче. Тобто комплектацію ви знаєте: дімрот, вузол наш, діоптер, дві царги, 70-50, внизу хрестик для пежа, пежі з сітки Панченкова, СПН, термометри, сантехніка і силіконовий шланг 1 метр. Тобто повноцінне обладнання без куба і тена. Тобто куб і тен, якщо ви маєте, ви можете собі докупити оту колону і получати 3 літра в годину чистого 96,6. Це є трьохдюймова. Наголошую, все йде в комплектації, тиждень часу ще у вас є для того, щоб ви могли собі зорієнтуватися. Крапельник входить. От крапельник ми зараз всюди поставляємо, тому що дуже зручно ви собі тут відкрутили, і ви бачите, як вам капають голови, чи там тече продукт. Тобто дуже зручно і дуже класна штука, яку ми тепер вже от іменно в ту комплектацію, вона просто вже пришита туди. Ось така ситуація. Робіть висновки і спішіть. Через тиждень все буде вже так якби не по тих цінах. Те саме, що ми на сьогоднішній день, наші набори на 33 літра, вони вже подорожчали. Я тримав практично місяць для вас акцію. На сьогодні люди опять мені дзвонять: от ще продайте нам по тій ціні, діла і так далі. Того вже не буде, розумієте? Тому що коли ви на мене підписані, коли ви бачите інформацію, коли ви зчитуєте цю інформацію і робите висновки, ви в плюсі. Ви використовуєте дуже такі класні акції, які ми даємо, і ви маєте профіт. Ви просто економите дуже багато коштів на наших таких акційних пропозиціях. Тобто з тою колоною та сама історія буде, щоб ви через тиждень вже нам опять не дзвонили і не говорили, що дайте нам по тій ціні, яка є. От є зараз та ціна. Переходьте на сайт, можете просто вбити спирт колона, і воно вам видасть от іменно різні варіанти. Там є з кубом, є без куба, є різні другі комплектації, а ви дивитеся іменно на цю. Удачі, здоров'я, тримаємося, до скорої зустрічі.